Поліція активізувала роботу по дівчатах, які поширюють порноконтент на OnlyFans або телеграм-каналах. Працюють стандартно, засилають агента, який купує контент, після цього приходять з обшуком, вилучають ноутбук і телефон, ще й кажуть: розблокуй, і ми тоді їх вилучати не будемо, але ще жодного разу таку обіцянку не виконали. Далі везуть дівчину в райвідділ, це все відбувається без адвоката, там кажуть: давай плати три-п'ять тисяч доларів, і тоді ми домовимося з судом, щоб ти не отримала реальне покарання. Але це все дешевий міліцейський розвод. Дійсно, стаття по порнографії передбачає до семи років позбавлення волі, але ще жодній дівчині реального покарання не дали, всім дають іспитовий строк. Друге, яке призначить суд покарання, визначає не поліція. Вони завжди так обманюють, кажуть: визнавай вину, і ми судом домовимося. Але це брехня, ніхто в суд домовлятися не ходить. І третє, якщо суд встигне винести вирок до декриміналізації, а якщо справі буде адвокат, то це мало ймовірне, то все одно після декриміналізації особу звільнять від кримінальної відповідальності і вона буде вважатись такою, що не мала судимості. Тому порада до онліфанщиць: перше, що тобі потрібно зробити, коли прийде поліція, це не вести з ними переговори, а дзвонити до мене. А ще краще дзвонити вже.